Доброго дня, громада. Перша неділя жовтня – це день, коли в Україні відзначають професійне свято День працівників освіти. Цей день традиційно все суспільство нашої держави вшановує свого першого вчителя, вчителів, які вели і навчали до випускного класу, які супроводжували у вузах, вшановують людей, які створили умови, прибирали, створили якісне освітнє середовище в закладі, в якому навчалась людина. Ті люди, які готували смачні сніданки і обіди, люди, які підвозили до школи і додому. Це все традиційно. Але цей рік надзвичайно складний і важкий для всієї нашої України, для всіх нас і освітян в тому числі. Ми черговий місяць ведемо боротьбу за суверенітет, за своє існування української нації. Щодня наші мужні хлопці і дівчата із Збройних сил, з територіальної оборони боронять державу, ціною свого життя визволяють нашу державу. Тому цей день, перш ніж відзначати і вшановувати освітян, ми, освітяни, кажемо слова вдячності нашим Збройним силам. Бажаємо швидкої перемоги, бажаємо бути здоровими і щасливими в мирній переможній Україні. Знаєте, освітяни ведуть свій освітній фронт і, звичайно, багато нових завдань, складних випало на долю в цьому році. Перш за все, це, незважаючи на воєнні дії, забезпечити надання якісних освітніх послуг нашим дітям, створити безпечні умови для навчання в тому форматі, який вибрали батьки, чи то очне навчання, чи то з використанням дистанційних форм, чи сімейних форм. І знаєте, в умовах напруги, в умовах складної фінансової ситуації освітяни нашої громади справились, справляються з поставленими задачами. Знаєте, наші освітяни з перших днів війни допомагали, допомагають зараз і будуть допомагати Збройним силам та обороні, беруть активну участь у волонтерському русі, допомагають дітям і сім'ям з числа внутрішньопереміщених осіб, проводять толоки по впорядкуванню тих сіл і міст, які визволені нашими Збройними силами.
Але, звичайно, основне завдання освітян є і буде це надання освіти і якісної освіти, черговий раз повторююсь, для наших дітей. І знаєте, освітня система нашої громади, вона десь особлива. У нас, напевно, немає надсучасних технологічних приміщень з надзвичайно новими і такими шикарними ремонтами. Але в нас є основне. Маючи сучасні технічні засоби, ми маємо основне – це людей, це професіоналів своєї справи, це людей, які дають основне – те, що наші випускники конкурентні на рівні не лише нашої держави, а, як показує сьогодення, на рівні і сусідніх держав. Наші випускники вступають в престижні вузи України і інших держав. Це говорить про якість освіти, які отримують вони в наших закладах освіти. Знаєте, наші учні є переможцями, призерами предметних олімпіад на обласному, всеукраїнському рівні, у предметних турнірах. Це знову ж таки говорить про якість тої роботи, які проводять щоденно педагоги. У минулому році було проведено на рівні області конкурс «Вчитель року» з 5 номінаціях. І в 2 номінаціях перемогу здобули саме педагоги нашої громади. Навіть місто Житомир, обласний центр, не має таких досягнень. Це знову ж унікальність нашої громади. Саме людина, саме професіонал, творчий педагог. Тому ми щиро дякуємо за таку прекрасну роботу нашим педагогам. Знаєте, але можна проявляти творчість і давати результат, якщо поруч створені гарні умови. Тому сьогодні ми дякуємо і технічному персоналу, допоміжному персоналу, який щоденно, щохвилину своєю працею створюють комфортні умови для навчання і безпечного перебування дітей в школі. Велике навантаження лягло на освітян при підготовці до нового навчального року, створити безпечні умови, відновити і десь навіть побудувати укриття для безпечного перебування дітей в школі, які виявили бажання працювати, навчатися в очному режимі. Знаєте, ми вдячні сьогодні, що нас оточують відповідальні, мотивовані батьки, які піклуються про долю своїх дітей, допомагають, знову ж таки, постійно допомагають школі, садочку, позашкільному закладу. Все це Об'єднує нас, українців, об'єднує нас, освітян, і в цілому нашу громаду в єдину сім'ю, маленьку сім'ю українців. Це важливо сьогодні – розуміти один одного, підтримати один одного, допомагати і бути разом. Це важливо. Тому я думаю, що сьогодні разом вся громада і привітає і освітян, моїх колег, і побажає мирного неба, перемоги, швидкої перемоги, міцного здоров'я, благополуччя, нових здобутків, творчих злетів. Буде перемога, ми це знаємо, ми в цьому переконані, і ми покажемо ще кращі результати, щоб доля і майбутнє наших дітей була ще кращою. Слава Збройним силам України, слава Україні!